Перед заправкою обов'язково провіряйте балон на наліччя повітря. Тобто, відповідно, з нього треба його буде спустити. Тобто, берете балон, достаєте з коробки. Чуєте? Шипить. Це повітря, це звичайне повітря. Випускаєте просто це повітря і потім уже йдете на заправку і заправляєте його. Обов'язково, тому що якщо балон без повітря, це може бути якийсь брак. Може, його просто туди не заправили, а може бути якийсь брак. Тобто десь може пускати. Чи на сварочному шві, чи десь сам вентиль не тримає, чи може десь на цьому шву. Обов'язково. Ну всі, абсолютно всі балони так перевіряються. Чи це балон на п'ять літрів за вісімсот гривень, чи це балон на вісім літрів за тисячу сто гривень, чи це п'ятнадцять, двадцять сім, п'ятдесят літрів, байдуже які. Ми їх то провіряємо, звісно, всі перед відправкою, але все рівно ви так само перед заправкою обов'язково провіряйте. Е, тисяча сто гривень, восьмилітровий балон, це саме такий оптимальний, поняли, що він і не сильно здоровий, да, об'ємний, і, в принципі, запас є газу. Тобто на п'ять літрів вісімсот гривень, ось так він, бачите, виглядає, і на вісім літрів тисяча сто гривень, ну, саме оптимальні. Балони взагалі є різні, на п'ять, на вісім, дванадцять, двадцять сім, е, п'ятдесят літрів. Тобто, які вам треба, такі і відправимо. Обігрівачі є, які накручуються на балон зверху, ось бачите, ось так він виглядає. Ось отако він виглядає. Ось так накручується. Або можна під'єднати через шланг, через редуктор. Ось такий вже йде на три кіловати. Тому пишіть, дзвоніть і відправимо вам.